Черги за йодидом калію до аптек та безліч матеріалів про йодну профілактику після звернення президента України про можливий теракт на Запорізькій АЕС. Медіа та соцмережі вибухнули порадами про вживання йоду. Та фахівці наголошують, пити таблетки йодиду калію про всяк випадок не можна. Їх потрібно приймати тільки після офіційного оповіщення про загрозу викиду радіоактивної хмари.
Населення ж у нас може про запас наїстися і зробити собі тільки шкоду велику. Тільки за сигналом, що треба провести йодну профілактику. Берете оцю таблетку калія йодіда двісті п'ятдесят міліграм. Таблетка, її треба розламати навпіл сто двадцять п'ять грам і прийняти її, запивши водою. Причому приймають це тільки дорослі. Після сорока років на мене, наприклад, воно вже не подіє. В такому віці, старшому віці, ем, щитовидна залоза наша не поглинає йод, в тому числі і радіоактивний.
Заготовити вдома бутильовану воду та продукти харчування, які швидко не псуються. Такі поради дає спеціаліст Віктор Пиляй і зазначає, час перебування в укритті може бути не менше, ніж півмісяця.
У разі виникнення аварії на любому із реакторів атомної електростанції, зона, де все населення, по суті, підлягає обов'язковій евакуації, воно складає п'ятдесят кілометрів. Ми знаходимося далі, поза межами цієї зони. Але е, так як радіація у разі аварії на атомній електростанції буде, е, значить, небезпечна десь протягом до двох тижнів в цій п'ятдесятикілометровій зоні, і плюс напрямок вітру, я думаю, що за два тижні вітер може принести цю небезпеку і на територію нашої області.
У разі сповіщення про радіаційну аварію пройдіть негайно в приміщення, наголошують в навчально-методичному центрі цивільного захисту. Краще перебувати подалі від вікон або ж спуститися у підвал, каже Сергій Декань.
Прийдіть додому, зніміть з себе верхній одяг, зав'яжіть його в кульочок герметично. Нехай він десь там полежить, його потім треба е, простирати, акуратно е, вивісити. І надіти на себе новий, чистий, не забруднений. Помитися обов'язково потрібно. Зачинити е, щільно всі вікна, е, ущільнити їх так, як ви обклеюєте оце на зиму, от, щоб не проникав пил. Виключити всі кондиціонери, наприклад, щоб не було підсмоктування з повітря.
При цьому виходити з укриття можна буде тільки в разі нагальної необхідності. Аби захистити легені від радіоактивного пилу, спеціалісти радять користуватися протигазом, а на крайній випадок – респіратором чи ватно-марлевою пов'язкою.